Які реальні наслідки того, що зараз залишили незалежності НАБУ, САП і ВАКС? Також будьте, друзі, дуже готові, що зараз <laughs> терористичні акти будуть з боку Росії в Україні. Дуже уважно слухайте, розкажу все, що знаю, розповсюджуйте. Отже, друзі, цей закон, який позбавив незалежності антикорупційних органів, які дійсно сажали топ-чиновників, не дуже, але таке було, спричинив нереальну просто хвилю в першу чергу за кордоном серед високопосадовців. Тобто, незважаючи на ці всі майдани, які зараз в Україні, зараз ми про це поговоримо, за кордоном величезний зараз там просто кіпіш того, що це був один з основних факторів того, що Україна може доєднатися до Євросоюзу. Це створення антикорупційних органів, їх ведення, підтримка і так далі. Вони всі фінансувалися Америкою, бо перша, хто про це казали, Америка, нам потрібна Америка. Того вони були і незалежні в Україні, да, того на це не можна було впливати. А, люди вийшли на мітинги і так далі. От тепер дуже важливо, дивіться, зараз вже будуть починатися терористичні акти з боку Росії в Україні. Тобто будуть там підриватися магазини, буде дуже багато різних там панікерських моментів на цих мітингах. А, розумієте, на жаль, така історія. Я більше ніж переконаний, що буквально за декілька днів вони повернуть а, цим всім структурам свою незалежність. А, я думаю, змінять там, звісно, якусь кількість правління. А, на жаль, але так буде, але повернуть їм це. Це сто відсотків вони зроблять, тому що Зеленський прекрасно розуміє, якщо він це не зробить, ну, його не каденція підійде до кінця, а трошечки інакша історія підійде до кінця. І це буде йти як зі сторони військових, так і зі сторони закордонних спецслужб, і Америки, і Європи, і просто людей. Тобто, ну, варіанту не буде. Тобто вони це обов'язково повернуть. А дивіться, для тих, хто хоче а, якось розповсюджувати правдиві українські новини, дивитися, впливати на цю всю ситуацію, ще й також заробляти на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. У нас є доступ до контент-хати, можете туди зайти, ознайомитись, там буде вся інформація. Три крапочки вгорі справа, відкрити в браузері. Вам, вас перенесе туди в телеграм-канал, там побачите всю інформацію. А, то, що зробив Зеленський, а, я думаю, це якась команда була, я думаю, вони змінять якийсь зараз склад в а, цих органах, напевно, потім буквально на протязі декількох днів повернуть їм знову свою незалежність. В принципі, в Конституції України прописано, що все рівно в будь-якому випадку Генеральний прокурор України навіть до, от буквально ще там тиждень назад, міг все рівно повпливати на якісь рішення а, НАБУ і так далі, але ем, зараз у нього там пряме рішення впливати на це все. Я думаю, все повернеться на свої круги, бо без цього, без цього не буде далі нормальної довіри до України. І, звісно, допомога буде продовжувати з Європи, бо Європа розуміє загрозу Росії, але от з Америкою може бути накал. Хоча у нас і так накали дуже сильні. О, все, друзі, на зв'язку. В наступному відео вам розкажу більше. Хто хоче а, допомогти Україні з розповсюдженням українських новин, чи мати змогу заробити на цьому, будь ласка, за посиланням в шапці профіля. Все, друзі, на зв'язку. Повідомлю вам більше інформації на днях. Слава всім українцям, які досі тримаються. Па-па.